Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я ходила до церкви. Цілий день я хочу спати, того що я не виспалась вночі. І ще я намагалася сьогодні кілька годин зареєструвати дитину на хокей і отримати грант, щоб заплатила якась організація за його хокей. Але з тим, що <laughs> я пробадалася з цим дуже багато часу. Я думаю, що простіше самій заплатити там. Виходить $600, треба ще вияснити, щоб не платити 600, чи можна заплатити тільки 400. В общем, побачимо, напишу листа тренеру про це. Тому що дуже багато бодатися треба з цими грантами, дуже багато паперів, дуже багато... Я подала дві заявки, але я думаю, що вони не зіграють. І будемо бачити. В общем, сьогодні цілий день оце бодаюся з цим хокеєм. Ще треба поприбирати, лягти спати, помитись, бо завтра починається новий тиждень, тиждень, який закінчиться зарплатою, що дуже добре. Вот. Що ще? Подивилася класне відео про українську мову. А ще сьогодні в церкві до мене підсіла одна жінка, яка каже, що 8 лет дамбили Бомбас. Я кажу, ну, типа, росіяни дамбили Бомбас, українці не дамбили Бомбас. А вона мені, ну я ж в новостях дивлюся, я ж оце це. Я кажу, так ти дивишся якусь пропаганду російську. Ну, вона не поняла, але це в мене була перша розмова про Дамбілі Бомбас тут, в Канаді, із канадійцями. І мене, якщо чесно, це не те, щоб викашує, мене це підкашує. І тому що не те, щоб я не знаю, що відповідати, я знаю, що відповідати. Ну, мене не проймеш таким. Просто що, по-перше, чому я маю відповідати, а по-друге, це не діалог. Це людина має позицію і приходить з цією позицією до мене. Типа, щоб що? Ну, я не розумію, що я маю робити. Тут зараз почнеться про те, що я маю легше все сприймати, але я сприймаю як можу. Не, ніяких легше. То я трошечки була потухша через це, тому що якось дуже легко обмежити спілкування з тими, з ким є спільна мова. Якщо мова різна, то дуже важко і спілкування обмежити. Не завжди виходить взяти і отак от відрубати і не спілкуватися. І я розумію, що вона, може, і не хотіла нічого пред'явити, а це просто цікавість. Але цікавість буває різною. І можна виразити цікавість, а можна з позиції наїзда щось виясняти, як люблять багато хто робить. Типа, а чо не так, а краще б то, а не це є, а я б на твоєму місці. Ніхто не на моєму місці, ніхто не може краще або інакше.
Вот. Так що про це сьогодні думаю. З Теодором сьогодні щось розгадували уроки з української школи. Хотіла віршика з ним вивчити, якого нам задали. А той віршик такий кострубатий, що вчить не хоче, <laughs> не хочеться. То не знаю, побачимо, що буде. Треба, мабуть, видихнути і розслабитись, але, мабуть, це вже я завтра цим займуся, коли розрулю питання з хокеєм, знатиму наш розклад і плануватиму свою англійську, бо мені дуже мало цих курсів. Я стала читати. О, Боже, що це? Я навіть не помітила, що камера з'їхала. Стала більше читати англійською, і якось справа пішла, але в дні, коли я не висипаюсь, ну, це, мабуть, кожен так, але в дні, коли я не висипаюсь, я взагалі не можу зв'язати двох слів. І крім того, що мене не розуміють, бо я не можу зв'язати двох слів, я не розумію, що люди мені говорять. Я то подивлюсь, а мозок такий, типу, знаєте, як ця обізяна з тарілками. Тинь-тинь. І нічого не понятно. Так що моя ціль на наступний тиждень і на час через тиждень – висипатись. Гарно висипатися і багато читати англійською, тому що читання, воно реально допомагає. Я б поновила б Duolingo, але щось воно мені зараз не йде. Це все ще дуже класна програма для вивчення мови, але мені вона зараз не заходить, просто щось не виходить. Свиней будемо різати через місяць. Це означає, що через місяць будуть морози, і через місяць мені вже не доведеться годувати свиней щоранку перед роботою або перед іншими справами. На цьому все. Ні, не все, не все, вибачте, забула сказати ж головне. Ранок почався з того, що у нас по території ходив великий лось. Ну, це типа молодий лось, бо в нього роги були ще не прям супер великі. О, сонце прикольно в руку ховається. Але він ходив у нас по території, такий, типу, оп, і ми дивимося у вікно, а він ходить у нас по території. Сходив, налякав коня, кінь налякався дуже сильно. Потім той moose, лось це moose, бігав щось по полю і побіг кудись. Так що я сьогодні вперше бачила лося. У них немає тут когось, хто б їх їв, крім людей. Койоти можуть убити тільки дуже-дуже молодого лося, а так вони не можуть, бо лось дуже великий. І ще койоти... А, ні, не койоти. І ще люди-полювальники, хантери, можуть убивати їх. Але з вогнепальної зброї їх можна вбивати з якогось там листопада, почнеться сезон полювальний, а зараз можна його вбивати тільки з лука. Ну, це цікавий entertainment, але мені здається, дуже негуманний. Убивають їх не для розваги, а для того, щоб їсти. І такий вид полювання для мене зрозумілий. На цьому все. Гарного вам дня, ранку чи чого там. Мені добраніч. Па-па!